Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, сертифікація стимулює вчительську спільноту до самопізнання, саморозвитку і самовдосконалення. Мені пощастило бути двічі сертифікованим вчителем і три роки брати участь у сертифікації в ролі експерта. І оцінювати досвід колег, і сертифікуватися відповідально, цікаво і хвилююче. Роль учасника сертифікації і експерта вимагають обізнаності, впевненості і постійної систематичної роботи над собою. Сучасний, творчий, креативний вчитель, для якого це не лише професія, а стиль життя, який любить своїх учнів, розуміє їх потреби, вміє урізноманітнити освітню діяльність, обирати найвдаліші методи і прийоми, створювати невимушену атмосферу співпраці між всіма учасниками освітнього процесу, в ході якої здобувати знання легко і цікаво, такий вчитель безумовно пройде успішно всі етапи сертифікації. Роль експерта, крім професійності і компетентності, вимагає ще й людяності, емпатії, розуміння ситуації, вміння відчувати вчителя, його клас, налаштовуватись на їх почуття і емоції. Особисто я більше хвилювалася під час проходження власної сертифікації. Не так за себе, адже все було продумано і сплановано. Хвилювалася за учнів і зовнішні обставини. Чи буде стабільний зв'язок, світло, можливість працювати в класі, як включаться в роботу учні, чи не будуть хвилюватися. Працюючи ж у команді експертного оцінювання, я розуміла думки і емоції учасника сертифікації і дуже хотіла, щоб у них все вийшло якнайкраще. Тож для мене сертифікація – це компетентність, професіоналізм, розуміння і підтримка кожного її учасника.